З перших днів повномасштабної війни Миколаївська область стала другим домом для жителів Херсонщини, які були змушені тікати від окупації та постійних обстрілів. Далеко їхати вони не хотіли, тому багато хто обрав Галицинівську громаду. Вона найближча до Станіславської територіальної громади, села якої ворог нещадно стирає з лиця землі щоденними обстрілами. Навпроти через лиман стоять російські підрозділи.
Б'ють та і все, кожен день. Дронами там вони все там розбивають. Артилерія, і гради, все б'ють.
Із Станіслава на Херсонщині Олександр виїхав рік тому. За словами чоловіка, життя в його рідному селі росіяни зробили неможливим, зокрема через полювання дронів на людей.
Да, там все підряд б'ють. Там що собака, що людина, там раниться, вони б'ють по всьому. Чи йде людина, чи щось. Вони б'ють по людям. Під стінками спали, в підвалі сиро, ну скільки ж можна там. Світу немає, от і все, що прийшлося виїхати.
У жовтні цього року ворожі снаряди влучили в дім Олександра. Фото розбитого житла чоловікові надіслав голова Станіславської громади.
Іван Дмитрович, председатель, той, що був, він їздив туди частенько, допомагав людям там. І він мені, я його попросив, мені сфотографував. Ну, це дом, ось, в угол дома снаряд попав. Ось.
Ольга – корінна жителька Олександрівки, це теж Станіславська громада. Жінка 2 місяці жила в окупації. За цей час унаслідок російських обстрілів її будинок було частково зруйновано. Тому вона погодилася на евакуацію і виїхала з села в квітні 22-го року.
Був прильот на нашій вулиці, і мало того, що в нас нема ні газу, не було ні світла, не було ні води, нічого. І був останній день 6 квітня, коли була остання евакуація людей. Ми не могли, я вже з Станіслава не могла потрапити. У мене чоловік виходив піша, я не могла, я була в одних галошах вже в Станіславі, і так ми вже в Херсон, все, і вже до дітей ми тікали вже в чому були, не було нічого.
Понад 2 роки Ольга з чоловіком жила за кордоном у Чехії, але все ж таки вирішили повернутися. У напівзруйнованому будинку в Олександрівці жити неможливо, тому подружжя орендує житло.
Був прильот у нас на вулиці в селі і попало у газову трубу. І наш якраз кусок вулиці остався без газу, і в нас нема ні світла, ні газу. От, і нема як той, то ми приїхали сюди до Миколаєва, от, зареєструвалися як біженці і Зняли собі однокімнатну квартиру.
Пошкоджений обстрілами будинок в Олександрівці родина не покинула. Час від часу навідуються до рідної оселі, хоча це і небезпечно.
У нас є група, по якій нам пишуть, де коли летить. І ми також більш-менш вже приспособилися до того, коли вже в нас дуже багато дронів. Дуже багато дронів, і ми вже так полями, дуже рано утром, в 5-6 ранку виїжджаємо туди, щоб за якийсь час по темному доїхати, і так само туди вертаємося.
Оксана переїхала до Лиманів також із Олександрівки через постійні обстріли і страх за дітей – 13-річну доньку та 14-річного сина.
А після деокупації я повернулася додому. Ми відстроїли, відремонтували свій будинок, прожила я там 2 роки, і так як вже там невозможно було жити, я зібрала своїх діток і переїхала в цю громаду.
Жінка каже, що хоч останніми місяцями її будинок в Олександрівці отримав нові пошкодження від обстрілів, у ньому можна було б жити, якби ворог не продовжував усе там нищити постійними атаками.
Спочатку у нас пропало світло, а там, що ми постійно на генераторах, потім у нас почали постійно сильно літати дрони із снарядами. Вони вже не шкодували ні тварин, ні людей, нічого, вони от все там. Потім ну, арта нас обстрілювала, і ми вирішили виїхати. А так 2 роки і ми там прожили.
У Галицинівській громаді жінці безоплатно надали дім, а завдяки центру зайнятості Оксана отримала роботу в місцевій сільській раді. Регулярно видають набори продуктів і гігієни. І хоча її нове житло також постраждало від обстрілів, жінка каже, що тут їй спокійніше.
Тут постраждали вікна, ми забили їх клейонкою, нам предоставили клейонку, ми забили їх клейонкою. З тої сторони там теж пострадало вікно, теж нам предоставили клейоночку, ми забили там усе.
Староста двох сіл Галицинівської громади Наталія Панашій говорить, що всіх цих людей звикли вважати місцевими, не називають їх словом «переселенці». Зараз тут лише з Херсонщини живе близько тисячі людей. Наймасовіше вони переїжджали протягом минулого року. Нині цей потік зменшується.
Бували такі випадки, що людей привозили просто під магазин без нічого, з одною валізою, в якій були тільки документи, були тільки речі. Ну, дякуючи нашим жителям, більшості, люди надавали своє житло, якраз ті, що повиїжджали і не повернулися. То більшість переселенців саме живе в такому житлі.
де проживали наші сільські мешканці.
У серпні цього року Станіславська та Галицинівська громади підписали меморандум про співпрацю. Раз на тиждень у спеціально відведеному приміщенні проходить прийом фахівців соціальних, земельних служб. Також на місці надають послугу ЦНАПу. Крім гуманітарних наборів, люди отримують грошові виплати та іншу допомогу.
На сьогоднішній день ми, наприклад, починаємо роздавати палети із соняшникових лушпиння. Це по програмі до зимового періоду люди отримують по 3,5 тони, які їм знадобляться для опалення. Також багато вже людей отримали по 16, по 19 400 на зимовий період. Також багато ВПО вже отримали так.
Староста села Олександрівка каже, що ситуація в Станіславській громаді дуже небезпечна. Щотижня є поранені, а інколи й загиблі від атак росіян.
Вільно пересуватися по громаді неможливо, особливо в денний час, тому що дрони вицілюють, відстежують і транспорт, відстежують навіть людей. Тому, я ж кажу, безпекова ситуація бажає кращого, тому, на жаль, дуже складна, що ускладнює, в принципі, роботу всієї громади.
Попри це, у селах громади продовжують працювати представники сільської ради, тому що там залишаються люди, яким потрібна допомога.
Взагалі я працюю в Олександрівці, в Широкій Балці працює староста, в Станіславі безпосередньо є представник громади, яка працює, тому комунікація є, спілкування є, інформацією ми володіємо. Я майже кожен день знаходжуся в селі.
Усі жителі Херсонщини, які знайшли тимчасовий притулок у сусідній Миколаївській області, не їдуть далеко від своїх сіл. Вони живуть надією, що Сили оборони України звільнять окуповані території і вони нарешті зможуть повернутися додому.